Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, й розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю. На занятті вас чекаю. Запрошую на заняття «Зелена аптека». А чому зелене, зараз з'ясуємо разом. Діти, ми з вами вже знайомилися з деякими лікарськими рослинами. А сьогодні ми відправимось у гості до невеличкого хлопчика Максимки та його бабусі Травознайки. Максим любив бігати по луках, гратися коло лісу та часто падати. То коліна подряпає, то руку обдере, то комарик вкусить. Ось і зараз Максимко розплакався через глибоку подряпину на ніжці. Мудра бабуся Травознайка взяла його за руку і сказала: «Не журися, онучку, ходім зі мною до мого чарівного саду, там знайдуться твої лікарі».
Лікарі в саду, то там же тільки квіти і трави.
Бабуся лише посміхнулася та повела онука за село на невеличку галявину, сонячну та затишну. Там не було ні яскравих троянд, ні пишних півоній. Зате росли найрізноманітніші зелені рослинки з невибагливими квіточками. «Ось, дивись, Максимко, – сказала бабуся. Подивись на цю рослинку з білими квіточками та жовтим оком посередині, що ніби соняшник в мініатюрі. Це ромашка білосніжка. Вона майстриня заспокоювання. Її чай допомагає, коли животик болить або коли важко заснути. А якщо зробити з неї настій і промити ранку, вона швидше загоїться і перестане боліти. А подивись-ко, Максимко, на ці яскраво-жовті чи жовто-гарячі квіточки, схожі на маленькі сонця. Це календула жовтенька, або її ще в народі називають ноготки. Вона не просто квітка, а хоробра захисниця. Її квіточки загоюють подряпини, синці і навіть допомагають, коли горлечко почало першити. Вона як сонячний захист для шкіри. Ходімо далі. Трохи далі росла рослинка з м'ятими листочками, що пахли свіжістю та прохолодою.
Це м'ята прохолодниця. Вона чарівна, освіжаюча крапля. Якщо голова в тебе болить або носик не дихає, її ароматний чай зігріє зсередини і допоможе знову вільно дихати. А ще, Максик, вона дарує бадьорість.
Бабусю, дивись, а це що за блакитні квіточки? Вони такі гарні, ніби маленькі небесні зірочки впали на землю.
А це теж твій новий знайомий зелений лікар, цикорій сонцелов. Він не просто красивий, він справжній чарівник сонячних променів і добрий помічник для животика.
Сонцелов? А чому так?
Подивись уважніше. Його квіточки відкриваються рано вранці, коли сонце тільки-но зійде і дивиться на нього, ніби вітаються. А коли день клониться до вечора або небо хмариться, вони скромно закриваються. Він ловить сонячне світло і накопичує в своєму міцному корені.
Вау! А що з ним, з цим коренем?
Ось у цьому вся магія. Корінь цикорія – це справжня скарбниця. Люди з давніх давен його викопують, сушать, смажать і мелють. Роблять потім з нього чарівний напій, дуже схожий на каву.
Каву з трави.
Так, він темний, ароматний, трохи гіркуватий, але дуже корисний. Цей напій – добрий друг нашого животика. Він допомагає йому працювати міцно та рівно, як годинник, особливо після смачної або важкої їжі. А ще він дає силу, бадьорість, як сонячне проміння, яке він так любить. З його свіжих листочків навесні роблять салати, вони теж корисні.
А блакитні квіточки, бабуся, вони теж чарівні.
Звичайно, вони майданчик для бджіл та метеликів. Вони п'ють солодкий нектар, а заодно запилюють нашого цикорія сонцелову, щоб він міг давати насіння. А ще з висушених квіточок роблять чай. Він заспокійливий, допомагає заснути, як ромашка. Але головна сила цикорія в корені. Максимка обережно погладив блакитну квіточку.
Ти такий скромний, ростеш біля самої дороги, а виявляється, цілий чарівник. І сонце ловиш, і животику допомагаєш, і бджіл годуєш.
Так, природа часто ховає найбільші скарби у найпростіших рослини.
Бабуся з Максимком пішли далі. Біля самої стежки лежали великі зелені листки на довгих ніжках. А ось і подорожник листобій. Він швидкий рятівник, усюди сущий. Якщо вдома немає зеленки, а ти подряпався, просто приклади чистий листок подорожника до ранки, і він зупинить кров, зменшить біль і почне лікувати. Бабуся розтерла листок подорожника у руках і приклала його до подряпин на коліні Максимка і перев'язала чистою хустинкою.
Бабусю, це просто супер! Я відчуваю, як біль став меншим, і зранки перестала сочитися кров. Всі рослини і справді лікарі, але чому вони не в білих халатах?
<laughs> Тому що їхній білий халат – це їхня зелена сила та корисні властивості, дані їм самою природою. Максимко уважно подивився на чарівний сад. Тепер він бачив у кожній скромній травинці не просто рослину, а справжнього природнього лікаря. Тепер і ви, діти, знаєте про цілющі сили рослин із зеленої аптеки. Але цілющих рослин дуже багато. Ми будемо й далі з ними знайомитися. А зараз пропоную вам пограти в гру «Знайди лікаря рослинку». Роздивіться уважно картинки і з'ясуйте, яка рослина лікує ці симптоми, якщо болить живот або подряпина. В чому нам допоможе ромашка? Яка рослина допомагає зупинити кров та лікує подряпини? Це подорожник. Розумнички. Яка рослина вилікує подряпини, сінець або хворе горло? Так, це календула. Яка рослина допоможе, якщо болить голова, закладений ніс та надасть нам енергії та бадьорості? Розумнички, це м'ята. Яка рослина вилікує живіт, напоїть нас смачним напоєм і придасть бадьорості? Так, це цикорій. Так і минув день Максимки і бабусі. А ввечері Максимка з бабусею пили духмяний чай із її чарівних трав, слухаючи, як у саду співають цвіркуни.
Запам'ятай, онучку, білий халат цих рослин – це їх зелена сила та корисні властивості, дані їй самою природою. Але пам'ятай, ці чарівні рослинки – наші друзі та помічники, але не іграшки. Ми беремо їх тільки тоді, коли потрібно, і завжди дякуємо за допомогу. І ніколи не рвемо їх просто так, бо вони мають рости, щоб допомагати іншим. Ну ось, малята, і завершилась наша мандрівка до бабусі травниці та її онука Максимки. Тепер ви знаєте, які цілющі рослини є навколо нас і чим вони нам допомагають. Сподіваюсь, ви будете розумно їх використовувати. До нових зустрічей! Бувайте!